Роботаксі. І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми для вас записуємо новини. Ми вже пробували запускати пілотний випуск, він вам дуже сподобався. Ви писали коментарі, знімайте ще. Відповідно, ось вам новини ще. Основною новиною минулого випуску, звичайно, була оновлена Model Y Juniper, чи Juniper, як вам зручніше. Відповідно, в цьому випуску також про неї дещо буде, тому що вже появились точні дати її випуску, коли вона і де буде випускатися, а точніше, де вона вже випускається і коли вона і де вона буде випускатись найближчим часом. Поговоримо спочатку про Supercharger. Раніше в 2012, 2013, 2014 і аж там до 2018 року для топових моделей Tesla для стимулювання продажу своїх автомобілів давала безкоштовний supercharger довічно. Тобто, поки автомобіль буде існувати, можна користуватися безкоштовно мережею зарядок від Tesla. Для деяких автомобілів це було тільки для першого власника, для деяких поки пожиттєво, скажімо так, пожиттєво саме автомобіля. Відповідно, Tesla повертається, і зараз в Америці в Model S для нових покупців безкоштовний пожиттєвий supercharger. Для чого це потрібно нам? Нам це потрібно, ну, скажімо так, на перспективу, тому що американці вже полюють за цими автомобілями попередніх років випуску для того, щоб безкоштовно заряджатися, тому що в Америці цих зарядок дійсно достатньо, можна безкоштовно їздити на своєму автомобілі. В Європі це теж актуально, в нас воно поки що не дуже, але для тих, хто часто їздить в Європі, або якщо ви дивитесь нас з якоїсь європейської країни, для вас це, можливо, теж буде актуально. Ми ці автомобілі дочекаємося, правда, трошки пізніше, коли якийсь неуважний американець її трошки поцарапає, тоді ми її привеземо, відновимо і вам продамо, або ви в нас її замовите. Відповідно, ця річ вже знову повертається. Насправді дуже приємна штука. З другої сторони, насправді сумна, тому що це означає, що в Tesla не так все добре з продажами моєї улюбленої Model S в Америці. Наступна наша новина буде про роботаксі. Мало хто його бачив, мало хто що про нього чув, але частина нашої команди вже навіть зуміла подивитись на цю дивну річ вживу. У мене є до неї свої претензії, які відносяться до дверей. До всього решти, в принципі, претензій немає. Єдине, що хотілося б, звичайно, щоб там було побільше сидячих місць. Але виглядає ця вся штука дуже ефектно. І, відповідно, Tesla анонсувала, що за допомогою геймпада можна буде керувати своїм роботаксі. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, для чого робити спочатку автомобіль без керма, а потім казати, що можна користуватися ним з геймпада. Особливо для власників ПК. Випадково десь не на ту кнопку натиснув і відправив машину на копарт. Тому дивний підхід, але знаючи Теслу, ми вже не дивуємося нічому. Тому роботаксі можна буде, як на PlayStation, вести себе додому за допомогою джойстика.
Недавно облетіли соцмережі і новинні портали така новина про те, що з 25-го року, з 1 січня, точніше 25-го року, відміняють всі пільги на електрокари. Я вам нагадаю, що у нас зараз при розмитненні оплачується тільки акциз, це 1 євро за 1 кВт батареї. Відповідно, там саму дорогу Теслу вам потрібно розмитнити і заплатити за неї 100 євро, що насправді небагато. Тому що раніше, хто давно займається електромобілем, пам'ятає, коли ми платили ще 20% ПДВ і 10% мита. А також ми ще платили від 3 до 5% залежно від вартості, від митної вартості автомобіля, якщо бути правильним, при першій реєстрації. Відповідно, зараз цього всього немає. І ви від ціни, від митної вартості економите від 33 до 35% відповідно на розмитнення і постановці на облік свого електромобіля. І коли сказали, що з 1 січня це все діло відміняється 2025 року, різко всі, особливо ті, хто вже купили автомобілі і чекають їх, поки вони прибудуть, для них це, звичайно, була дуже стресова новина. Потім пройшов якийсь час і з усіх сайтів цю новину повидаляли, тому що це була неправда, а думка якоїсь людини або помилковий вислів якоїсь людини з інтерв'ю на радіо. Питання до цієї людини в мене немає, я не знаю його мотивації, чи він дійсно помилився або просто не знав. Але ми всі знаємо, що з 1 січня 2026 року дійсно будуть відмінятися всі пільги для електрокарів. Тому що електромобілів в Україні стає все більше, відповідно, держава вважає, що далі стимулювати покупку електромобілів в Україні не потрібно. Ринок, типу, вже розвився. З чого можу зробити висновок? У нас лишилося з вами не так багато часу для того, щоб зекономити на покупці свого електромобіля. Я думаю, що якщо ви купите автомобіль уже в травні 2025 року, можливо, ви вже і не встигнете на першу реєстрацію свого автомобіля. Тому що поки підбереться автомобіль, поки ми його виграємо, поки він приїде сюди, ремонт, сертифікація і тільки після цього постановка на облік. Розмитнити то ми встигнемо, якщо чуть пізніше купити, але по великому рахунку часу небагато. І знову ж таки, відкладати надовго це питання теж не варто, тому що багато людей, які згадають про те, що вони хотіли собі електричну машину, почнуть на аукціонах робити, скажімо так, не зовсім адекватні ставки за ці машини. Тому завчасно підготуйтесь. На вашому місці я би вирішував питання вже зараз, поки і ціна хороша, і ажіотажу поки що немає того, який буде в майбутньому. Тому спочатку автомобілі просто спочатку подорожчають в Штатах досить суттєво, На мою суб'єктивну думку. А потім вони подорожчають в Європі. Тому що ми вже таки бачили, коли у нас був момент, пам'ятаєте, був короткий період безкоштовного розмитнення, в принципі, всіх автомобілів. І тоді в Європі різко чомусь виросли ціни на машини, тому що вони побачили, як українці приїжджають з одним лафетом, купують ще один лафет, туди грузять по машині, купують ще прицепи, туди теж грузять по машині і все везуть в Україну, тому що розмитнюють вони свій новий евакуатор безкоштовно, ті машини безкоштовно, і це все діло везли. Потім цю лавочку прикрили, але сам факт, ціни в Європі тоді на машини виросли. І от, відповідно, попит, він породжує, якби впливає точніше на ціну. Тому не затягуйте, бо просто ви переплатите за те, що можете купити зараз по звичайній ціні. Коли я побачив нашу наступну новину, я згадав один дуже старий мем з Top Gear, і мені якось на душі навіть стало трошки ностальгічно.
Oh, bad news.
What?
The Dacia Sandero. It's delayed.
Oh, no. Anyway, last week.
Хто зрозуміє, той зрозуміє. В 2024 році Tesla Model Y втратила лідерство в продажах як нового автомобіля, і її обігнала Dacia чи Dacia чи Dacia Sandero. Тепер це самий популярний в Європі автомобіль. Що нам говорить, напевно, про підхід більше людей, які проживають в Європі, до вибору своїх автомобілів. От в них два топ-місця ділять маленький кросовер і більший кросовер. Один, який Dacia, Dacia, Dacia Sandero, а друга Tesla Model Y. Між водою і вогнем. Просто розльот такий. Я не розумію насправді логіки. Якщо ви проживаєте в Європі і знаєте, чому так відбувається, обов'язково напишіть нам у коментарях. Цікаво буде почути вашу думку. І про нашу довгоочікувану новинку Tesla Model Y Juniper. Уже в Китаї почали її виробляти, уже тестові лінії працюють і виготовляють Model Y. Вони, я так розумію, будуть зараз налаштовувати свої конвеєри, своїх роботів для того, щоб ну, в рамках Тесли акуратно і гарно її збирати. А 25 травня цього року, точніше 25 травня 2025 року, залежить від того, коли ви дивитесь це відео, уже в травні буде випускатись на гігафабриці в Берліні. Відповідно, ми будемо вже очікувати нових ваших замовлень на нову Model Y з Німеччини. Ми це робимо вже довго і упорно. Чому з Німеччини? Тому що в Німеччині самі дешеві ціни на автомобілі. Відповідно, ми можемо купити з будь-якої країни Європи нову Теслу для вас, але просто в Німеччині це буде найдешевше.
Якщо ви розглядаєте собі Model Y, ще не Juniper, тому що вона ще не вийшла, але вже скоро вийде. Якщо ви розглядаєте покупку будь-якої Тесли, яку ви собі надумали, ви можете зайти до нас в Telegram-канал, і там буде пропозиції по багатьом різним варіантам Тесли з Америки, з Європи. І якщо ви не знайшли підходящий для себе варіант в нашому Телеграмі, там є контакти, ви можете написати і сказати: підберіть мені ось мою машину в такий бюджет, або ось таку машину я хочу, скільки вона мені обійдеться і як це все діло зробити. Ми з радістю будемо відповідати на всі ваші питання. Це безкоштовно. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої 21 потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх 21 в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше 9 слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. І на фінал сумна новина. Ну, така сумна, як би здавалось на перший погляд. Tesla відкликає 700 тисяч своїх автомобілів для того, щоб вирішити проблему з неадекватною роботою системи слідкування за тиском в шинах. Відповідно, коли я читав цю новину, я собі уявляю, як відзивну кампанію класичних автовиробників. Це коли машини приїжджають в дилер або людям обдзвонюють і кажуть: приїжджайте, у нас така відзивна кампанія, давайте ми вам то-то-то поремонтуємо. І коли я читаю цю новину, я розумію, що наші журналісти, вони продовжують довбати цей клікбейтні заголовки, ну, от на любій новині. Відповідно, що це означає для власників Tesla? У мене зараз є також некоректна ця робота, вона неправильно працює. Але коли я дочитав цю новину до кінця, і там написано, що автомобілі навіть не потрібно на сервіс їздити, це проблема є з новою прошивкою Тесли, а щось останнім часом, якщо чесно, Tesla зачастила своїми проблемними прошивками, то модеми відпадають, то ще щось, а зараз некоректно працює система слідкування за тиском в шинах. Відповідно, вся відзивна кампанія складається з того, що вам прийде нове оновлення, відповідно, у вас це все діло пройде, ви будете далі кататись на своїй Теслі. За що насправді ми і любимо Теслу, тому що всі оці оновлення, вони відбуваються по повітрю, на відміну від інших автовиробників, а вони роблять це. Tesla присилає свої оновлення безкоштовно. Я надіюсь, що це таки залишиться, тому що недавно хтось з клієнтів нам казав, що Tesla там задумала відключити всім туманки і зробити це платною опцією. Ну, таке, я вчора їздив якраз недалеко тут в Київську область, і туман був дуже сильний. І, якщо чесно, в мене не сильно було часу для того, щоб сісти, зайти в кабінет, проплатити туманки для того, щоб проїхати туди, куди мені треба. Туман – це завжди досить неочікувана штука, тому я надіюсь, Tesla це не буде робити. Хоча інші автовиробники так роблять. Тому оновлення по повітрю безкоштовні, дай Бог, так і буде залишатися.
Це були всі новини на сьогодні. Напишіть обов'язково відгук про цей випуск новин, як він вам сподобався чи ні, які новини ми, можливо, пропустили в світі Tesla, що зараз взагалі відбувається. Зараз, справді, дуже багато всього відбувається, не за всім встигаємо слідкувати, бо нам якби ще і машини потрібно для вас купувати, тому якби YouTube це для нас більше як таке, не основне наше заняття, але все одно дякую, що ви дивитеся, до нас часто приходите і кажете, я дивлюсь ваш канал, мені дуже подобається, це завжди дуже приємно. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, ставте обов'язково лайки, а за машинами до нас в телеграм-канал. Він в описі до відео. Все, всім пока. Фестиваль Деруні Коростень. О, 2024. Блін, дійсно, його проводять. Він називався цього року, блін, він був в вересні, блін, як я його пропустив? Знаєш, як він називався? Деруни, донати, дрони. 3D. Фестиваль в 3D. Блін. Значить, в 25-му році теж буде фестиваль дерунів у Коростені. Все, будемо слідкувати за новинами. Оце новина, я розумію. Що це потрібно, якби.